Доброго дня, дорогі глядачі. Під впливом соціальних мереж ми також не могли, власне, цієї теми уникнути. Сталося велике звільнення з великої посади, яка не має ніяких повноважень, не має ніяких порядків призначення. Олексій Арестович залишив Офіс президента України вдруге за останній рік, по суті, приурочивши це до тієї самої дати. І сьогодні, якби все бурлить, кипить, навіть питання війни, там, питання Соледара, Бахмуту в чомусь пішло, там, затінилося, скажімо так, постаттю Олексія Арестовича. І всі обмірковують з приводу наслідків політичних, те, яким чином ми будемо жити далі без цієї особи на цій великій посаді. Андрій Валерійович Вігірінський, доброго дня. Ви нам розкажіть, будь ласка, які плюси, мінуси, подводні камні у <laughs> цьому депризначенні.
Доброго дня, глядачі, доброго дня, Геннадій Олексійович. Насправді історична епоха, історичні події просто епохального характеру ми переживаємо, бо придумати таку порожнечу, ну, спочатку придумати порожнечу, потім роздути скандал і в кінцевому результаті вийти на результат, який не приводить до ніяких наслідків, і це все жужжати цілий тиждень, це треба вміти. Це вміє тільки українське суспільство. За великим рахунком, ну, можна привітати лише Олексія Миколайовича з тим, що Добі вільний, і йому вручили все-таки носок, який звільняє його від зобов'язань, які він системно протягом року брав в різноманітних інтерв'ю. Ну, всіх цікавить же ж політичні перспективи. Знаєш, якщо б суспільство настільки ненавиділо Арестовича, як в соціальних мережах, то хрен би два, бо хтось задавав питання, так що він тепер піде в президенти? Ну, в смислі, ви ж його ненавидите, ви ж його вже навіть можете не розглядати як кандидата на якусь політичну посаду. Але вас це все рівно цікавить. Значить, ваша емоція насправді не є зовсім чистою. В конкретній ситуації вона, можливо, є чиста, обурення. Хоча тут ще бабка надвоє гадала, типу, чи є підстави для вашого обурення, відверто кажучи. Да? Бо навіть якщо припустити, що Арестович, ну не те, щоб допустився помилки, він озвучив тезу, яка теоретично стала істиною. Бо на момент, коли він це озвучив і почався цей словесний понос у всіх, ніхто ж не знав, збита ракета чи не збита ракета, да? Чи пряме попадання було. І от допустимо, ти на ситуації, в конкретній ситуації, чи немає відповіді від Генштабу Збройних сил про те, що ми не можемо збивати Х-22. Окреме питання в тому, що звіти про збиття вже були за останній рік схожого характеру ракет, да? Ну, тому, власне, і теоретично допускати, що Олексій Миколайович пам'ятав про ці три випадки, можна. І як наслідок він довірився комусь, озвучив. Так чому люди обурюються? Тому що він теоретично міг сказати правду. Тобто ви не приймаєте правду, ви хочете чути від спікера, який вам подобається, лише в конкретний момент часу те, що ви хочете чути. Да? Тобто фактично ви заперечуєте реальність, ви хочете заперечувати реальність, хочете, щоб цю заперечену реальність вам озвучили, і тоді буде все, типу, окей і так далі. Але ми цю ситуацію приберемо. Так от, що втратив Олексій Миколайович? Нічого. От абсолютно нічого. Його офіційний статус Радника Офісу за останній час не давав йому нічого. Офіційні прес-брифінги проводять інші особи, там Сергій Лещенко, Кирил Тимошенко. Можливо, Кирил Тимошенко з часом буде вести стріми з паном Фейгіном. Можливо, ці стріми будуть збирати 1200 переглядів. Ну, все-таки обличчя року за версією каналу Рада – це не просто так. Ось. А тепер йдемо далі. Чи була у Олексія Миколайовича інформація інсайдерського характеру, яку через нього зливали з Офісу президента, да, чи от він нею володів і ділився? У всіх темах, які стосуються коментування подій на фронті, він висловлював свою точку зору раз, або там, де мова заходила про військовослужбовців, він завжди говорив, що от буде спочатку коментувати Генштаб, а потім ми вже прокоментуємо ту ситуацію, яку як офіційну версію озвучив Генштаб. Тобто, якщо людина розбереться, про що вона слухала виконання Арестовича протягом року, вона чула його інтерпретацію певних подій без глибоких інсайдів, але подану в такій формі, що не вірити було просто неможливо.
І мені сподобалася реакція ще, як завжди, Олексія Гончаренка. Він от тут він красавчик, він послідовний, він почав що? Він почав збирати підписи. Він, його слава Дунди з приводу того, що ну от, в тебе є ролик, який там сподобався нашим глядачам, там 800 лайків, де ти пропонуєш там 90 з гаком депутатів Верховної Ради позбавити мандатів, тому що вони підписують, і вже наразі їх 150, насправді там.
Да, ми масштабуємося. 150 народних депутатів можна позбавити мандату.
Підписали петицію до кону про те, щоб розглянути постанови, про те, щоб неконституційно позбавити народних депутатів сьогоднішньої групи Бойка, відповідно, мандатів. Те, що це незаконно, ну і хер з ним, типу, ну незаконно, ну, типу, ну часи ж складні, зрада, суспільство ж впевнено, вироків немає, кримінальних справ немає, але є внутрішнє відчуття і внутрішнє переконання, що це слід зробити. Тоді, ну, а чого нашим внутрішнім переконанням і відчуттям ми голосуємо, не голосуємо там трьома голосами, там, Дунди, Арахамії, Стефанчука закони? Ну, те саме, по суті. Ну, але ми відволікаємося.
Да, народовладдя.
Так само, як Верховна Рада України не має відношення до того, щоб в такий спосіб, по суті, переступати через Конституцію, так само вона не має жодного відношення до Офісу Президента, який є патронажним органом. Але треба зібрати підписи. Треба зібрати підписи за відставку Олексія Арестовича. Чому? Тому що це відповідає суспільному очікуванню, суспільному запиту, і майже весь Фейсбук за це.
Да, прикол в тому просто, що такі схожого характера підписами Олексій Гончаренко знову ж таки піднімає статус Олексія Миколайовича Арестовича, який з простого радника позаштатного цілого Офісу президента практично прирівнений до питань компетенції цілої законодавчої гілки влади. Ну, тобто протиставляння Верховної Ради як інституції єдиної, яка здатна приймати, яка представляє законодавчу гілку влади, протиставляти її Скромній фігурі Олексія Миколайовича Арестовича, ну, це в цілому взагалі констатувати факт того, що пан Гончаренко бачить загрозу Олексію Миколайовичу в потенційній президентській чи іншій електоральній кампанії. Дивно, що ще петицію не зареєстрували. Ну, тому що завжди комплексом іде. Спочатку збір підписів в Раді і паралельно в нагрузку, так само, як у випадку з Дундою, ще петицію на сайті президента.
Ну, ти розумієш, от у Петра Олексійовича є свій Олексій, і у Володимира Олександровича має бути свій Олексій. І ці два Олексії, вони є перспективними опонентами в дебатах, до речі, наприклад.
100%. Да. І от чого я кажу, що Добі отримав свій носок, бо всі зобов'язання, які він озвучував, що ну, я ж не можу висуватися кандидатом кудись, доки я в команді президента. Він, правда, повторив в останньому цьому ефірі, крайньому ефірі з Фейгіним, да, якраз в день відставки, про те, що ну, яка ж критика військово-політичного керівництва. Але, врахуйте, критика військово-політичного керівництва в період війни – це одна ситуація, а не висунення, типа, поки ти член команди, це зовсім інша ситуація, бо ми теж не критикуємо нашого верховного головнокомандувача просто в силу морально-психологічних зобов'язань, особистого характеру і самоцензури в доволі критичний момент історії.
Поки йде війна.
Олексій Миколайович теж людина високоморальна, і теж цього робити не буде, тому що це виглядатиме як дрібна якась помста, якась дурниця. Він не буде ставати суб'єктом, довкола якого можна буде формулювати, скажімо, опозиційний пул по відношенню до Офісу президента. Ну, як це, допустимо, було у випадку з Богданом, відставкою, да, що всі на нього налетіли там, і він зразу почав зливати інсайди, які всі тупі, дурні, типу, і, в принципі, ну, він єдиний, хто там був еталоном знань, ну, не реінкарнованим Цицероном, але в цілому був непоганим менеджером. Але я би хотів відзначити ще одну тезу пана Арестовича висловлену. Чому він подав відставку добровільно? Він показав приклад відповідального ставлення до державної посади, ну, до певної форми представлення інтересів держави, тож це не держава.
Я не тримаю за посади.
Да, і він не тримається, ну, бо була помилка, і треба йти в відставку. А потім він додає таку класне пояснення. Я як дивлюсь на людей, які займають певні посади, і вони то за кордоном, то щось куплять, ні разу не натякаючи на колег з Офісу президента, які були вище за нього рангом, але в цілому підтекст же ж читається. І от стільки по відношенню до них негативу, стільки помилок вони допускають, і сидять і тримаються за посади. А я повинен понести відповідальність. На момент, коли настане час робити вибір, У вас буде людина найвищих морально-ділових якостей, яка визнала свою помилку, покаялась перед суспільством, понесла за це відповідальність, очистилась. Ну, фактично, якщо б мова йшла про судимість, судимість буде знята і погашена, і як наслідок без обмежень для будь-яких <laughs> подальших.
Ні, ну і людина, яка пропонує, крім патріотизму і експресії, ще й змістовну частину. Як не крути, тут слід визнати.
Да. Ну, друзі, ну, не очікуйте від нього сенсації в найближчий час, його буде достатньо багато, як і було до цього. Цитувань менше теж не стане, але степінь свободи, яку він отримав, як він каже, для нього є максимально органічною. Він красень.
Успіхів вам, Олексію Миколайовичу. <laughs> Дякую.
Заходьте!